Це відео зможе зекономити тобі тисячі гривень. Мікрофінансова установа заробляє на вашому незнанні, але сьогодні все зміниться. Доброго дня, я адвокат Денис Пузін. Моя спеціалізація – захист інтересів клієнтів у кредитних справах. Одразу поясню, якщо у вас виникла необхідність сплачувати МФО, не поспішайте, бо три юридичних помилки в договорі можуть означати: договір нікчемний, вимога відповідна незаконна, а ви, відповідно, не боржник. Ну, уявіть, що ви більше не боїтеся дзвінків, нікому нічого не винні, ваша банківська картка не заблокована, рішення суду відсутнє. Ви нікому нічого не сплачуєте, тому що ви не зобов'язані. Ну, давайте спочатку з'ясуємо наступне. Більшість людей, коли укладають кредитний договір в тій чи іншій формі, в тому числі в порядку <laughs> закону про електронну комерцію, ніколи його не читають. Від 90%. Сама собі мікрофінансова установа робить все можливе, щоб перетворити договір, укладений за допомогою або одноразового ідентифікатора, або електронного цифрового підпису, в таке поняття, як кредитний договір. Але є три таких пастки, які роблять цей договір або незаконний, або частково незаконний. Зараз ми це все з вами розглянемо. Помилка перша, до якої МФО доходять, це підпис безпосередньо кредитного договору не за допомогою електронного цифрового підпису, він має назву КНЕП або ЄЦП, а за допомогою одноразового ідентифікатору. І не завжди це є підтвердженням того, що саме ця людина укладала цей кредитний договір. Є навіть судова практика з багатьом МФО. У нас всі кейси, якщо ви на нас підписані, знаєте, що є в телеграм-каналі, посилання на які є в описанні до цього відео. Там вже знаходяться всі наші контакти, наш сайт, телефон, соцмережі тощо. Можете перейти в телеграм-канал, подивитися, там є дуже багато прикладів, коли безпосередньо через недоведеність укладання кредитного договору за допомогою одноразового ідентифікатору цей договор був судом визнаний нікчемним. Тому давайте підведемо підсумок. Ну, кредитний договір не може бути укладатися за допомогою одноразового ідентифікатору. Він може бути доведений лише за іншими умовами. Я не буду сьогодні на цьому зупинятися, але з одноразовим ідентифікатором є що робити. Ну, давайте так, немає підпису, немає договору. Немає договору, немає боргу. Усе просто. Помилка друга, на яку ніколи не звертає увагу користувач мікрофінансової установи, безпосередньо споживач той чи іншої фінансової послуги, це те, що мікрофінансова установа завжди робить підміну відсотків за користування пенею. Да, вам не почулося, пенею. Ну, зараз ви всі будете говорити, що у нас в кредитному договорі про слово пеня немає нічого. І тут ви знову ж будете здивовані. Ви бачили в кредитному договорі вказано, що є, наприклад, пільговий період, він складає там стільки-то днів, а у разі невиконання зобов'язання щодо цього періоду у вас там погнали вже підвищена відсоткова ставка 3%. Подивишся, у деяких кредитних договорах річна ставка вказана 17 тисяч там відсоткових. Ну це жарт, відповідно, ну 1200 з чим-то я бачив. Так ось зараз я вам розповім дуже цікаву ситуацію. І полягає вона в наступному. До речі, цим нехтує така компанія, як «Бізнес-позика». Да, ви будете дуже сильно здивовані, і інші компанії мікрофінансові теж це роблять. У нас є, я вже в одному з минулих відео розповідав про це, у нас є кредит, який складається тіло кредита, відсотки за користування, штрафні санкції та пеня. Ну, не будемо нічого зараз розповідати, оскільки у нас є в договорі лише тіло та відсотки за користування. Ну і відсотки за користування, вони мають тенденцію збільшуватися. Ну, за умови невиконання умов договору в певний строк. Вони становляться більше. Це передбачено договором. Так ось, вельмишановне панство, оце підвищення в майбутньому з урахуванням невиконання попередніх умов і є пеня в розумінні Цивільного кодексу України. Як би його там назва не містилася в кредитному договорі. І стягненню навіть вона не підлягає. Якщо ви думаєте, що мікрофінансова установа про це не знає, все вона знає. Така собі юридична маніпуляція, яка робить вам зайве нарахування для того, щоб ви в подальшому попали в кредитне рабство, а ще бажано там реструктуризувалися. Ну, про це вже всі знають мої підписники, що цього робити не можна. Тобто, з цього пункту ми підведемо підсумок, що закон чітко розподіляє, де у нас є відсотки за користування, де у нас є пеня. Якщо пеню вам було нараховано під час, наприклад, воєнного стану саме, то в цьому випадку вона списується за рахунок кредитодавця. Але якщо, наприклад, ну давайте замоделюємо ситуацію, якщо, наприклад, у нас це не воєнний стан, то що далі? А далі ви можете зіграти на наступному. Да, це пеня, наприклад, стан не воєнний, змоделюємо ситуацію. Але вона є пеня, а в кредитному договорі про неї немає ні слова. І знову ж цю суму не можна застосовувати ніде, ні в суді, ні у виконавчому напису нотаріуса тощо. Тому ця сума підлягає списанню.
До речі, суди дуже часто за умови вірного використання норм матеріального права приймають бік безпосередньо відповідача, тобто споживача фінансових послуг. І як підстава вказують, що позивач підмінив безпосередньо відсотки за користування штрафними санкціями, у тому числі пенею. Тому цій частині задоволенню позов не підлягає. І ще раз вам нагадаю, мікрофінансова установа про це знає. Тому ви зрозуміли, ви платите не відсотки за користування, а пеню. Ну, це вже не кредитний договор, це схема. М'яко кажучи, ви не винні сплачувати пеню, штрафні санкції, бо ніхто не має права змінювати ціну товару покаранням. Наступна найтиповіша помилка мікрофінансових установ – це безпосередньо несприятливі умови безпосередньо в кредитному договорі. З цього приводу є навіть правова позиція Великої Палати Верховного Суду. Вона застосовується у багатьох судових рішень, де їх брати, дивитися, я вже вам все розповів. Тричі в описанні там подивитися, саме головне вам там телеграм-канал, там у тому числі наші контакти є. Що таке несприятливі умови? Ну, наприклад, канал має назву «Простою мовою», тому я вам розповім на прикладі. Ви взяли 5 тисяч гривень, у вас тіло кредита, з вас намагаються стягнути 50. Тобто 10 разів перевищує відсотки за користування тіла кредита. В цьому випадку відсотки взагалі стягненню, наприклад, не підлягають через те, що у вас несприятливі умови. Ви це всі умови бачите безпосередньо в будь-якому кредитному договорі. Тому не треба там бути здивованими, чому у вас така сума. Зараз ви всі скажете, ну якщо мікрофінансова установа, вони всі такі розумні, кошти у них дуже багато, навіщо ж вони роблять такі самі кредитні договори для того, щоб такі адвокати, як ви, або ваші колеги, які з вами працюють, просто-напросто це, м'яко кажучи, розмазували в судах. Вельмишановне панство, головне завдання мікрофінансової установи – це не стягнення боргу в судовому порядку, не робити виконавчий напис на кредитному договорі. Головне завдання – це те, щоб ви зайшли в кредитне рабство і якомога на більший строк, щоб цей термін був бажано до нескінченності. І це відбувається, як вже раніше розповідав, не буду знову зупинятися, реструктуризація, пролонгація, перекредитування, забути взагалі це слова паразити. Але саме головне в цьому ще є один нюанс. Ну, я вам просто розповім простою мовою, щоб ви зрозуміли. Дивіться, ви взяли кредит 5 тисяч. Мікрофінансова установа розуміє, що стягнути з вас може, наприклад, лише 10. Ну, от така ситуація, відповідно до умов кредитного договору, лише 10. Ви в особистому кабінеті бачите, наприклад, що вам нараховують 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50.
А потім до вас вони звертаються з гарантійним листом і говорять: слухайте, ви нам винні 50 тисяч. У нас сьогодні така акція, давайте ви нам от 10 або 15 ще, 15 одним платежем сплатите, а інше ми вам простимо. І уявіть собі, 99% населення це робить. Вони сплачують 15 тисяч, заздалегідь не знаючи те, що стягнути можливо було лише 10. Ну, за будь-яких обставин. І таких договорів я бачив, повірте мені, вже тисяча. Ну, варто знати, що несправедливі умови порушують дисбаланс взагалі правовідносин будь-яких. І варто завжди хоча б подивитися одним глазком на закон про захист прав споживачів. Дуже цікава річ саме для користувачів фінансових послуг. Як показує судова практика, умова договору, яка містить несприятливі умови, визнається судом недійсною. І в цьому випадку може залишитися або тіло, або взагалі нічого. І таке навіть буває. Варто знати, коли правила гри написані не вами, ви маєте право їх оспорювати і ще можете виграти. Бонусом вам ще розповім три помилки додаткові, які мікрофінансові установи припускають. Це перше, не відправлення вам договору на e-mail, на пошту, оскільки є таке поняття оферта акцепт, не буду на цьому зупинятися, кому цікаво, подивитися. Не визначається навіть дата укладання договору, дивіться, коли він був укладений, коли ви зверталися, коли у вас було зарахування. Відбувається відступлення права вимоги до факторингової компанії без повідомлення безпосередньо вас про те, що така вимога, така подія відбулася. Кожна з цих підстав є підставою для визнання кредитного договору недійсним, у якій б формі він не був укладений. Тобто не сплачуй мікрофінансовій установі, поки ти не з'ясуєш наступне. Маленький підсумок. Чи дійсно був підписаний та укладений кредитний договір? Чи не підмінили відсотки за користування пенею? Чи не включили для вас в договорі несприятливі умови? Ну ось, відтепер ви вже не зовсім боржник. Відтепер ви знаєте, як себе захистити, і ваші знання – це і є ваша незалежність. Ну і наші контакти, як завжди, в описанні до цього відео. Працюємо по всій Україні.